Ну так, добрий вечір буде. О, чіназес.
Навколо цього слова ходять легенди.
Чіназес – задоволення.
Вперше слово «чіназес» з'явилося в інтернеті близько 5 років тому.
Чиназес, чиназес, чиназес.
Chinese.
Чіназес. Мільйони людей по всьому світі сперечаються, що означає слово «чіназес».
А ви вже чули нове модненьке словечко «чіназес», яке зараз у всіх на язиці, особливо в тіктоці? Що ж воно означає?
І сьогодні ми поговоримо з вами про те, що ж таке чіназес по-італійськи.
А росіяни щосили намагаються його в нас вкрасти.
Залипло на одном видео, ну, может быть, кто-то знает, о чем я говорю. Там какой-то мужик забавно кричал «Чіназес».
Як з'явився чіназес, яке значення він має для всіх нас і скільки ще триватиме весь цей чіназес?
Гали.
Чина.
Гали.
Чина.
Сьогодні ми з вами спробуємо розгадати одну з найбільших загадок десятиліття. Привіт! Я Арсен і це мій сатиричний блог «Цирк». Ставте лайки і пишіть коментарі на підтримку каналу, якщо у вас є хоч трохи совісті. Бо мій ютуб канал виживе лише якщо ви будете активні під цими роликами. Підписуйтесь і донатьте на Сили оборони за першим посиланням в описі. Поїхали! Чіназес.
Чиназес, кінню, саунтрез. Що означають усі ці дивні слова?
Отож, останнім часом у мережі з'являється дедалі більше одноманітних відео з нібито поясненнями щодо того, що таке чіназес.
Чіназес – це синонім до слова відпочинок чи задоволення.
Тепер ним позначають щось із найвищим рівнем задоволення. От приходите ви додому, а там вже накрита вечеря. Ну не чіназес?
Це означає вища міра насолоди та задоволення.
Найвища міра насолоди, дорогенькі мої, це знімати контент у Creator Studio, як я. Фотосесії, блоги, подкасти і навіть тіктоки та рілзи треба знімати тут. Бо, по-перше, це зручно у самому центрі Києва, а по-друге, це креативно. Тут стільки локацій та різноманітних рішень по зйомці і світлу, що що би ви тут не знімали, це будуть точно унікальні кадри. Тут ви знайдете саме те, що потрібно вам, та ще й не за всі гроші світу. Бронюйте свою локацію за посиланням в описі. Так от, щодо чіназесу, який нібито є нічим іншим, як найвищою мірою задоволення. Я можу помилитися, але в мене склалося враження, що всі ці люди не знають, про що говорять, бо не вживають слова «чіназес» у повсякденному житті. Так от, дорогенькі мої, чіназес не терпить нещирості. Краще вам не знати, що автор цього слова, видатний мислитель сучасності Андре Боярський, робить із тими, хто не в темі.
За руль давай.
Чиназес.
Увози. Брат, запаковал?
Чиназес.
Запаковал? Хорош.
Чиназес.
Але найбільше мене бентежить, що розповідати про нібито значення чиназеса почали так звані росіяни.
Если мы обратимся к этимологии слова «чиназес», то у нас, очевидно, это слово распадается на две части.
Залипла на одном видео, ну, может быть, кто-то знает, о чем я говорю. Там какой-то мужик забавно кричал «Чиназес». Вы в курсе? А мне уже надо было сюда. Ну, вот правда, я, ну классная, классная.
Та хто ви такі, щоб взагалі знати про чіназес, тим паче, щоб розповідати комусь про його значення? Настав час остаточно вирішити питання з чиназесом. Задля цього ми провели спеціальне розслідування. Отож, 7 серпня 2024 року, 16 година ранку. Боярка. Мопед Андрія Боярського під'їжджає до одного з боярських магазинчиків. В нас одразу виникають питання: кого назвали в честь кого? Боярку на честь Андрія чи Андрія на честь Боярки?
What is your name?
Sound Jesus.
What is your name, man?
Come Jesus.
Андре.
Sound Jesus.
How old are you, man?
Хамон and Jesus.
Урде?
Саунтрез.
А це 22 серпня цього ж року. Андрій так само під'їжджає до магазинчиків. Ми помічаємо, що він уже не вперше під'їжджає з одного і того самого боку і паркується на одному і тому самому місці. Точно те ж саме відбувається і на цьому відео, датованому 14 жовтня 2023-го.
Брат, диви сюда! Я забрал, Андрюх. Бубузик!
Привет, бабусик.
Как тебе?
Боже.
Класс?
Классно собака.
Будем теперь с ней втроем гулять.
Да.
Чина?
Начинай.
Как мопедик?
Чизазес.
Санчес?
Санчизес.
Чому Андре Боярський завжди їздить та паркується однаково? Така підозріла послідовність автора терміну «чіназес» наштовхнула нас на думку, а може він приїздить звідти просто тому, що він там живе і йому так зручніше? Тоді як пояснити той факт, що Андрій паркується на одному і тому самому місці? Відповіді на ці запитання не мають ніякого значення, бо самі запитання абсолютно пустопорожні. Не пустопорожнє в цій історії тільки одне – чіназес. Чому вся країна так їде дахом від слова «чіназес»?
Саунтрез. Воістину воскрес!
Андре Боярський – це безробітний чоловік з-під Києва, який став популярним у мережі завдяки своїй підкреслено зухвалій поведінці, фантастичним історіям та вигаданій мові, що базується на цьому самому слові на літеру Ч. За даними наших джерел в його оточенні, слово «чіназес» зародилося, коли Андрюха стояв біля бехи у дворі. Один із його знайомих вигукнув з вікна: «Чіна!» Андрій відповів: «Санчізес». А потім у своїй власній підсвідомості змішав ці два слова. Так народився чіназес.
Чина? Чин-чин.
Та яке смислове навантаження несуть ці літери? Особисто я не вірю, що значення слова «чіназес» можна пояснити ось просто так.
Чіназес – це синонім до слова відпочинок чи задоволення.
Люди, ви реально не розібрались. Давайте серйозно поставимось до цього питання і пірнемо у світ чиназесу з головою.
Качика сатир урде санчізес. Чізес.
Погляньмо, в яких ситуаціях вживає це слово сам Андрій.
Как ты понял?
Чиназес.
І що?
Чина урде санчізес на голові чиназес.
Ось тут Андрій пояснює вибір кавуна.
Чиназес.
Який би вибрати?
Чиназес.
Він не готовий прямо відповідати на запитання, як він визначає спілість та смак кавуна. Тобто тут чіназес означає «я настільки компетентний у цьому питанні, що можу і легко визначити якість кавуна, і не пояснювати свої дії дилетантам. Ви все одно не зрозумієте», каже нам Андрій. Тепер погляньмо на інше відео.
Реально мы с Андрюхой хотим тут строить дом. Я на той стороне, вот на той. А Андрюха на вот этой стороне построит себе домик. Ну что, вместе будем жить одной, это что, не? А бассейн будет общий. Что скажешь?
Чиназес.
Чи згоден Андрій мати спільний басейн зі своїм другом Пашею? Чи готовий він купатися разом із ним? Чіназес, відповідає Андрій.
Чиназес.
Тобто тут чіназес – це не лише можливість уникнути відповіді так чи ні, але і інтрига. Своїм чиназесом Андрій інтригує як Пашу, який хотів би мати з ним спільний басейн, так і аудиторію, яка застигла в очікуванні. Люди вже вмикнули фантазію і почали уявляти Андрія в басейні разом із Павлом. Натомість Андрій каже: зачекайте, ви все дізнаєтесь, коли прийде час.
Який ти маєш дозвіл про проведення мероприятий?
Я? А нічого, що я зам поліції Києво-Святошинського району. Нічого? Ні. Нічого не говорить, нічого.
Подожди, говорить, говорить, подожди. А яка стаття тебе вообще назначила?
275, час 273, часть 2.
Чиназес?
Тут ми спостерігаємо зовсім іншу ситуацію. Андрію ставлять конкретне запитання, і він прямо на нього відповідає. Замом поліції його призначено за статтею 275 частиною 273 частиною 2. І лише після цього він додає.
Чіназес?
Обалдеть, что, серьезно?
Тобто в цій ситуації жодної інтриги немає, натомість є підсилення ефекту. Щось подібне ми бачимо і в наступній ситуації.
О, чіназес?
Тут Андрій взагалі ніяк не відповідає дівчині, яка, проходячи вулицею, запропонувала йому стати його співмешканкою. Своїм чиназесом він звертається до аудиторії, мовляв, ось бачите?
О, чіназес? О, санчіз?
Хтось скаже, ну так це ж і є найвища міра задоволення, як пояснюють чинологи та чинологині з Тіктока. Друзі мої, послухайте, що Андрій каже далі.
Андрюх, а в чем прикол?
Що? Та не міг уже і давно, бля, гахнув би.
А если бы сказал, что твоя дитина?
А я паспорт. Чіназес, ДНК немає, іди.
Тобто в цьому випадку своїм чиназесом Андрій звертав увагу на падіння рівня суспільної моралі в епоху кліпового мислення. Ця дівчина мене вперше бачить, а вже пропонує жити разом. Чіназес! Ну і звісно, ми не можемо оминути увагою найпопулярніше на сьогодні відео з цим словом.
Ну так, добрий вечір буде. О, чіназес.
Тут ми теж не спостерігаємо невимовної радості на обличчі Андре Боярського, і про найвищий ступінь насолоди тут явно не йдеться. Тут чіназес знаменує собою скоріше відкриття. Андрій знайшов у Павла дуже багато грошей. О! Чіназес!
О, чіназес.
Сюда.
Сюда. О, ще є.
Окрім відкриття, особисто я бачу тут елемент підтвердження своєї правоти. Андрій ніби каже аудиторії, це саме те, про що я завжди говорив, а мене не слухали. Ну і хто тепер упав обличчям в багнюку? Звісно, що Паша і його прибічники, каже Андрій.
Нема денег, да, кажеш, диви. Нема? Нема денег?
Крім того, ми не маємо права забувати про те, що слово «чіназес» – це лише частина явища чіназес. Інша складова цього феномену – це чіна. Тобто, як хтось думає, міні-чіназес. Але насправді з чіна все теж дуже непросто.
Что ты купил, доберман?
Кого?
Тачку.
Какую?
Чина.
Тобто Андрій купив тачку, але поки що не готовий озвучувати, яку саме. Знову ж таки, тут ми чітко бачимо інтригу.
Чина.
<laughs> Отвечай.
Отвечаю, на заправке стоит. На стоянке.
А ось сором'язливе чина.
Только что звонит малой, говорит, она говорит, подъезжай ко мне домой. Что это было?
Тина, Тина.
А як вам ось таке чина?
Что, hello, Андрей.
Чина, как?
What is your name?
Чина, кей, санчізес.
Тобто чина мало того, що значно відрізняється від чиназесу, так і ще й сама по собі чина грає різними барвами. Ну і зрештою, у світі чиназесу, окрім чина та власне чиназесу, існує безліч інших звуків та слів.
SOUNDTRACK.
Саунтрен? Урде санчізес.
А також існує безліч зв'язок цих звуків та слів, що іноді тривають дуже довго.
Качика сатир урде санчізес. Чизес. Саундре чиза, урде сачи комтумун, саундре чиза, комцамун, чиза, чіназес.
Сподіваюся, серед наших глядачів та глядачок не залишилося тих, хто думають, що вони все знають про чіназес і що чіназес обмежується лише відчуттям задоволення. Це тема, яку людство ще дуже і дуже недостатньо дослідило, дорогенькі мої. Ну а я, як добросовісний дослідник, ясна річ, звернувся за офіційними роз'ясненнями щодо чиназесу до Андрія та Паші, які завжди поруч із ним. На жаль, їхньої відповіді на момент виходу цього блогу я не отримав, але я обіцяю, що триматиму це питання на контролі і рано чи пізно таки зможу разом із вами остаточно поставити крапку в цьому питанні. Для тих же, хто подивився цей випуск і так досі не зрозумів, що взагалі відбувається, я поясню. Андрій Боярський – це людина, яка до 30 років не змогла закінчити школу і влаштуватися на повноцінну роботу. Але завдяки своїй харизмі, демонстративній впевненості в собі, а також друзям-контентмейкерам, мало того, що здобула всеукраїнську популярність, але і зробила свій власний внесок у словник. А саме, в уяві мільйонів людей раз і назавжди змінила наголос ось у цьому слові. Якщо ще кілька років тому ми читали це, чули в голові Боярський і плювалися, згадуючи, що російський дід яскравий прихильник путінського режиму, то тепер ми гордо читаємо Боярський і посміхаємось. Бо в цей момент ми у своїй уяві чуємо
Чіназес?
Чіназес – це спосіб мільйонів українців розвантажити свій мозок. Коли ти втомився від напруги, ти відкриваєш інтернет і дивишся відоси з Андрюхою, який чинує на камеру.
Два раза чизанул.
А коли тобі ставлять складне запитання, ти завжди можеш відповісти на нього «Чіназес!» І від тебе, скоріш за все, відчепляться.
До, до, до. Андрей, а ну кричи. До,
До, ре, чина.
ре. Громче. До.
А от хто від нас досі, на жаль, ніяк не хоче відчепитись, так це російські нацисти. Вони хочуть знищити нас усіх і вкрасти в нас абсолютно все. Тому просто зараз я закликаю вас задонатити за першим посиланням в описі, а також поширити цей терміновий збір для спецпризначенців і саперів у себе в соцмережах. Крім того, я закликаю вас ставити лайки цьому відео і писати в коментарях щось хороше, не забуваючи при цьому додавати самі знаєте яке слово. Бо ж лише завдяки вашій активності мій YouTube канал продовжить своє існування. Завдяки вашій активності та силам оборони. До зустрічі в наступних випусках цирку. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!